В цьому році виповнилось рівно п'ятдесят п'ять років з того моменту, як пастор Джон Мак-Артур розпочав своє служіння пастора-вчителя. При початку свого служіння він прийняв рішення будувати його на основі вчення Нового Завіту. Книга «Господній план для церкви» стала результатом його досліджень і принципів біблійних, які були покладені в основу його служіння. Рекомендуємо вам отримати і ознайомитись із книгою «Господній план для церкви» для того, щоб, по-перше, знати біблійне вчення про церкву Ісуса Христа. По-друге, щоб ви знали, яке місце ваше у помісній церкві Ісуса Христа, і побачити те, де Господь хоче використовувати вас у побудові своєї церкви на землі. І по-третє, ви, як член своєї помісної церкви і як служитель Ісуса Христа на своєму рівні, зможете стати благословенним інструментом в служінні вашої помісної церкви. Ця книга і її матеріал наряду із вченням Нового Завіту стане благословенням для вас особисто і також благословенням для вашої помісної церкви.